Друзі, вітаю всіх! Сьогодні у нас на обзорі будуть такі діоди. Ось такі вони, три штучки. Вони є на платі. Я їх не хотів від'єднувати, тому що вони різні. Як бачимо, одні йдуть з позолоченими ніжками і знизу жовті. Один іде повністю білий. Це всі, друзі, приємні деталі. Вони йдуть на 3-4 ноги попадають. В залежності від кількості ніг, там від них і ціна. Вони йдуть прийомні як білі, так і жовті. Жовті приймаються дорожче. Ці в два рази, здається, ціна дешевша. Кому попадають такі діоди, не викидайте їх, скидуйте в якусь тару, назбираєте з кілька десятків, будете приємно здивовані по тому вихлопу грошей, який получите у радіоскупщиків. Всім дякую за увагу. Не забуваємо підписуватись на канал та ставити лайк. Всім пока.